Доброго дня, шановний Дмитро Олександровичу. Радий вітати ва-, вітати вас в студії. Далеко не кожен в цих умовах може доєднатися до очного спілкування. І дозвольте передати слово, а, Дзюбі Дмитру, а, з доповіддю щодо сучасної концепції мультимодального знеболення у пацієнта з травмою. Будь ласка.
Дякую, Сергій Олександрович. По-перше, хотів би подякувати шановному Сергію Олександровичу та Товариству анестезіологів України за запрошення на цей поважний форум. Зараз, зараз все присвячено саме знеболюванню пацієнтів з травмами. І у нас в нашій обласній лікарні з перших днів війни було дуже багато таких пацієнтів. Спочатку те, що те дії, що відбувалося у Києві, потім нам почали привозити евакуйованих з Київської області. А зараз у нас постійно в обласній лікарні приблизно, ну, приблизно плюс-мінус сто бійців, які потребують допомоги, потребують анестезіологічного забезпечення. І ми боремось з, з біллю постійно. Отже, навіть ось ви бачите такі е, короткі есе, що ми відправляли в провідні журнали світу, для того, щоб всі знали, яка ситуація відбувається у нас під час військових дій. Тож бо мультимодальна аналгезія. Мультимодальна аналгезія та анестезія – це зараз, ну, мабуть, одна із найсучасніших концепцій, що, що є на часі, і дуже багато вона застосовується в усіляких областях анестезіології і при травмі також. Мультимодальна аналгезія її спонукав до застосування так званої опіоїдна криза, яка є зараз у всьому світі, особливо в країнах, де призначають позалікарняні опіати. Але ж ми всі знаємо безліч побічних ефектів, що викликають опіати. І найголовніше, що доза опіатів, яка ефективна для знеболювання будь-якого пацієнта, особливо травмованого, наближається до тієї, що викликає побічні ефекти. Ми всі знаємо це безліч побічних ефектів, і навіть най, ну, така, сказати, дуже тяжка це зупинка дихання, а також когнітивна дисфункція, дисфункція зі сном, безсоння, сухість у роті, затримка сечовиведення та дуже багато гіпотензії, якою ми застикаємося. І тут основне, що ось у нас ми маємо проблеми з, зі знеболенням травмованих пацієнтів, тому що вони досить довго знаходяться на аналгетичній терапії, і ми стикаємося з усіма цими побічними ефектами з опіатами. Тож, бо їх дуже багато, дуже. Тож, бо застосування мультимодальної аналгезії дійсно зменшує використання опіоїдів і опіатів у травмованих пацієнтів. Це дослідження двадцять першого року. І мультимодальна аналгезія, ми діємо на різні ланки препаратів і на різні рецептори, що дозволяє нам знизити кожен препарат окремо, і застосування на різні ланки робить цю анестезію дуже сучасною, і це, як сказати, топ-тема у анестезіології. Які ж препарати зазвичай ми розглянемо основні препарати, які застосовуються для мультимодальної аналгезії, і як ми їх застосовуємо. Перше, що коли ми застосовуємо мультимодальну аналгезію, ми повинні розуміти, що у препаратів наших є як очікувані ефекти, так і супутні ефекти, які ми повинні використовувати. Так, наприклад, такі препарати, як кетамін, реміфентаніл, дексдеметомідін, магнезія, лідокаїн, нестероїди. Ми очікуємо від них знеболювання, однак знеболювання за рахунок те, що ці препарати, такі як пропофол і севофлюран, є габа-агоністами, також викликають знеболювання. Те ж саме, вони зазвичай пропофол та севофлюран є е, седативними препаратами, а кетамін, реміфентаніл, дексдеметомідін, магнезія, навіть цистракуріум може викликати у нас анамнезію. І навіть е, зменшення рухів та е, як міорелаксант можуть е, обладають такі препарати, як магнезія, пропофол та севофлюран. Отже, опіати. Опіоїдні рецептори, тут така з ними справа, що вже ж ми їх застосовуємо як основні опіатні анальгетики, але ми повинні розуміти, що опіати та опіоїдні аналгетики викликають і у нас седацію, і навіть е, у останніх гайдлайнах кажуть, що е, седація саме є навіть е, проявом побічної, первинної побічної дії і е, викликає у нас насторогу, що у нас може зупинитися дихання навіть більше, ніж зменшення кількості дихальних рухів. Тобто, якщо у нас змінюється кількість дихальних рухів, то це вже оця депресія дихання і настала. І препарат за, і препарати за рахунок того, що, наприклад, фентаніл, який є, і ми дуже часто використовуємо, є парціальним агоністом капа-рецептори, і за рахунок взаємодії з ними, окрім знеболювання, викликається такий ефект, як седація. І ми в нашій практиці, у нас є розробка нашої кафедри, Національного університету охорони здоров'я, це так звана фентанілова проба. Ми вперше стали впроваджувати в кардіохірургії, а зараз і використовуємо при оказанні допомоги навіть травмованим пацієнтам. Це ми повільно вводимо на розведенні на десять мілілітрів півтора мікрограм на кілограм. Ну, зазвичай це ампула для середньостатистично дорослої людини. І якщо пацієнт не викликає жодної реакції, то ми вважаємо цю пробу негативну. Якщо пацієнт е, доходить у нас до рівня седації анксіолізису за шкалою Рамсей, це другий рівень седації, то ми вважаємо слабо позитивною і проба позитивною, якщо після болюсу у нас пацієнт засинає. І тобто з цього ми можемо з вами робити висновок, як е, виникає інтеракція і як пацієнт реагує на опіати. Ми всі знаємо, що у нас є генетично запрограмована реакція через білок П чотириста п'ятдесят, що е, різні пацієнти потребують різну дозу препарату, і ми коригуємо наше дозування відповідно цієї фентанілової проби. Іншим препаратом є кетамін. Кетамін зараз е, дуже популярний препарат. Чому? Тому що попередньо його застосовували як препарат базисної анестезії. Зараз він препарат е, ультрамалих дозуваннях використовується, і він навіть рекомендовано в операціях з високим ризиком гострого болю та пацієнта з вразливістю до болю. А травми це якраз і застосування цього кетаміну. І ви бачите ось на слайді кетамін is medicine. Декілька років тому Всесвітня організація анестезії навіть зробила таку як акцію, щоб популяризувати застосування цього препарату. І ми бачимо, що зараз в дослідженнях двадцять другого року, от я брав тільки декілька таких сучасних досліджень, нам показують, що кетамін може застосовуватися як препарат мультимодальної аналгезії. Ось є дослідження нуль тридцять п'ять міліграм на кілограм. Зазвичай, зазвичай ми використовуємо нижче по слайду нуль п'ять, один, нуль п'ять і навіть нуль один нуль два міліграма на кілограм болюсної дозу, і потім підтримуючи нуль один міліграм на кілограм маси в годину, якщо це в програмах такої серйозної аналгоседації. Іншим препаратом є магнезія. Магнезія тут дуже таке е, серйозний факт, те, що магнезія діє за тими ж ен ді ем ей рецепт агоністом є, як і е, кетамін. Не таким сильним, але ж теж є е, знеболювальний ефект, і не тільки знеболювальний, а й седативний. Але по магнезії тут досить такі різні є дані, тобто магнезія може і допомагає знизити опіати як програму мультимодальної аналгезії, але ж інші дослідження показують, що магнезія не дуже діє. За нашими, за нашою практикою магнезію ми інколи застосовуємо у травмованих пацієнтів, але не є основним препаратом вибору, все ж таки кетамін у травмованого пацієнта є більш вигідним. І дуже тут важлива риса те, що кетамін сам по собі ще обладає антитолерантним ефектом. І якщо ми розуміємо, що наші травмовані хлопці, які попадають до нас, вже знеболювалися різними дуже потужними препаратами, то кетамін з їх антитолерантним ефектом дуже на часі при цих препаратах. Далі дексдеметомідин. Він альфа діє на альфа два адренергічні рецептори і викликає як антиноцицепцію, так і седацію. І тут дуже важливо, що е, такі препарати можна застосовувати е, двояко, тобто в програмах аналгоседації, коли у нас не дуже потужний больовий синдром, навіть ми справлялися з цим препаратом, е, з цим препаратом при непотужному больовому синдромі, як знеболювальний, як седативний. І на початку війни наші всі е, виробники вітчизняні, дексдеметомідин у нас є вітчизняним, вітчизняні виробники виробляють його, і як гуманітарна допомога ми мали багатий досвід і гарно застосовували цей препарат. І е, якщо от розглядати якісь там доказові гарні статті, то дуже гарний по дексдеметомідину вийшов рев'ю у жовтні цього року, який нам показує, що зменшує тривалість механічної вентиляції, знижує вирогідність деліріуму і е, покращує переопераційну анальгезію. Також обов'язково ми використовуємо нестероїди. І нестероїди дуже різні, як інгібітори ЦОГ першого, другого порядку, так і так звані інгібітори ЦОГ третього порядку парацетамол. Ми обов'язково застосовуємо в програмах мультимодальної аналгезії, вони мають дуже доказову базу. Одне застереження, що у пацієнтів з, з ризиком І Х С треба застосовувати ці препарати з засторогою. Той ж самий кеторолак, целекоксиб, ацетамінофен, парацетамол ми дуже багато застосовуємо в програмах періопераційної аналгезії, тобто знеболювання як преемптів, один грам парацетамолу ми застосовуємо, так і застосовуємо його в післяопераційному періоді кожні чотири години, не перевищуючи чотири грами. І парацетамол є зараз як базисним препаратом для мультимодальної аналгезії. Як я і сказав, враховуючи те, що у нас було багато гуманітарної допомоги, Ми почали впроваджувати в нашій клініці у травмованих пацієнтів так звану концепцію STEP-UP анальгезії, тобто при різному болі різної інтенсивності ми застосовуємо різні кроки препаратів. Тобто початкові кроки – це парацетамол та нестероїди, можливо інфільтраційна аналгезія. Другий крок, коли сильніший біль, це парацетамол, нестероїди та регіонарна аналгезія. І для регіонарної аналгезії ми можемо застосовувати як звичайний бупівакаїн, так і такий препарат, як ропівакаїн, що має більший профіль безпеки, та е, пацієнт, зараховуючи того, що він не так, такий жиророзчинний, як бупівакаїн, менш діє на рухові волокна, і після цього пацієнт у нас краще рухається. І крок три – це парацетамол, нестероїди, регіонарна анестезія, все ж таки опіоїди, але це опіоїди в дуже зменшеній кількості. Отже, базовий препарат мультимодальної аналгезії – це парацетамол, він ефективний аналгетик для гострого болю, важний компонент мультимодальної аналгезії, і його можна використовувати в комбінації з іншими нестероїдами, тому що от, якщо ви подивитесь ці гайдлайни по мультимодальної аналгезії, то є нестероїди, інгібітори цього другого порядку і парацетамол, які можна змішувати е, друг з другом. Інші препарати, це ми застосовуємо як нестероїди декскетопрофен для післяопераційного знеболення. Він діє на три ланки – це джерело, передача та сприйняття болю, швидкий початок дії і при додаванні до парацетамолу, те, що я казав, що можна змішувати ці препарати. Зазвичай змішування різних нестероїдів однієї групи не призводить до поліпшення ефекту аналгезії, а призводить лише до збільшення кількості побічних ефектів. І їх дуже багато нестероїдів, такі як і гепато, і нефротоксичність, і гематотоксичність, і е, стресові виразки потенціюють, от нікому не, не вважається, щоб як ускладнення при травмі, а це досить часто буває, це шлунково-кишкова кровотеча, і ми запобігаємо от саме в використанні таких комбінацій, комбінації парацетамолу з нестероїдами дуже гарні. Ну і то, що я казав, ропівакаїн, він кращий профіль безпеки, і застосування регіонарної анестезії – це зараз ну, дуже вагомий метод, і ми застосовуємо як спінальну, епідуральну аналгезію, так і різні види е, блокад. І зараз ця, ця комбінація є найтоповішою в концепції мультимодальної аналгезії. Тут дуже класно про цей ропівакаїн, те, що всі дуже застерігаються е, чого? Системної токсичності місцевих анестетиків. Системна токсичність місцевих анестетиків – це одне з таких ускладнень, що ну, приводить до таких небажаних ефектів і навіть до летальних ефектів. І коли ми застосовуємо ропівакаїн, то от саме кількість і вирогідність виникнення цих небажаних ефектів, вона менша, тому що ропівакаїн, враховуючи, що він ліпофільний препарат, то вони, як і бупівакаїн, пов'язуються з клітинами головного мозку, з клітинами серця, як з клітинами центральної нервової системи, і тому оця ця виникає системна токсичність. І дуже важливо, от такий момент, коли якщо у вас настала системна токсичність, і навіть е, там тривала гіпотензія, і навіть зупинка, то потрібно приділяти, е, продовжити нашу ресусцитацію довше, тому що як захватують ці рецептори місцеві анестетики, так вони, як місцеві анестетики, їх звільняють. І тому потрібно у цих випадках довше продовжити ресусцитацію. Ну і налбуфін, який досить часто зараз застосовується під час у військових, він швидкі події, гарно тривалість аналгезії, з знеболюючим ефект супівставний з морфіном, але ж все ж таки ми налбуфін теж не досить часто застосовуємо. Чому? Тому що к ньому є таке ж звикання, і все ж таки ми зараз у наших травмованих пацієнтів ближче до застосування регіонарної анестезії з препаратами, якими можна позбутися опіати. І один із цих препаратів є вже один із найкращих препаратів для знеболювання при мультимодальній аналгезії. Велике зараз у нього застосування. Це такий звичайний наш лідокаїн, але лідокаїн не для регіонарних блокад, а ми застосовуємо лідокаїн як препарат для внутрішньовенної аналгезії, тому що він напряму знижує дегрануляцію нейтрофілів, блокує натрієві канали, діє на ен ді ем а та гліцинові канали, що зменшує ноцицептивну трансмісію та покращує седацію. І досить багато є на зараз сучасних статей про використання лідокаїна. Ось гарний огляд про використання лідокаїна при опікової хвороби і при пошкодженні шкірних покривів, і при переломах ребер внутрішньовенно. Внутрішньовенно ми застосовуємо зазвичай за такою схемою один-два міліграми внутрішньовенно болюсно і один-два міліграми внутрішньовенно протягом одної, двох, трьох годин, але довго не можемо застосовувати, тому що це місцеві анестетики можуть також викликати ось саме цю системну токсичність, але ми за використання саме лідокаїна в програмах мультимодальної аналгезії. І ось наприкінці свого докладу дуже гарно таке мені сподобалася назва статті «Less is more». Чим менше, тим Краще. Тобто застосування різних ланок мультимодальної аналгезії, особливо таких цікавинок, як кетамін, який обладає синергетичним дієм, покращує дію тих же самих, якщо це малоопіатна аналгезія, лідокаїну, і магнезії, і парацетамолу. Оце це як такі цеглинки, з яких складається суцільна знеболювальна картина, і ми можемо їх застосовувати дуже широко у травмованих пацієнтів, і це нам дозволяє зменшити використання опіатів, а зменшуючи використання опіатів, ми полегшуємо життя нашим хворим. Тож, бо носіть маски, рукавички та дотримуйтесь соціальної дистанції.